Так, запис є, трансляція є. Шановні колеги, ми зібралися на додаткове маленьке засідання для того, щоб розглянути комунального департаменту благоустрою та інфраструктури щодо КП «Міськсвітло». Ліля, будь ласка.
Висновок Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Міськсвітло» Дніпровської міської ради у 2025 році. Напрям спрямування бюджетних коштів на послуги з технічного обслуговування обладнання, дизель-генераторів, бензинових генераторів та дизель-генераторних установок, у тому числі доставка, підключення, монтажні роботи, регламентні роботи по підтримці обладнання в робочому стані, технічне обслуговування, систематична заправка паливно-мастильними матеріалами та ремонт, та сплату ПДВ. Обсяг бюджетних коштів 10 мільйонів.
Це прекрасно. 10 мільйонів гривень. Прекрасно. Дуже важливе рішення. Давайте підтримаємо.
Дякую, єдиноголосно.
Одноголосно. Прекрасно, Михайло Батькович підпише його ввечері. Дуже всім дякую. Гарного